Всім привіт! І це четверта частина заводу тортиків. І ми попередньої частини я був провіряв, і у нас не вийшла добра ферма. Тому нам потрібно ось цих от перше ось цього троє. Три блока, нам потрібно їх зламати. Коротше, прибрати. Бо подивіться, бачите? Водичка не доходить. Бачите? Вона не доходить просто. Таке засаджуємо. Засаджуємо. І зараз будемо цей от робити ще раз. Немає нічого складного. Просто так швидко, швидко і готово. Бац-бац і готово. Тут немає ні капельки, нічого складного. Ай! Я забувся, що це потрібно було забирати важіль. Але нам і так його так і так потрібно забирати. Ось так. Десь важіль не сидить. Все, водичку повернула. Скільки в мене до насіння? 60 штук. От. Засаджуємо. А, все назад. Тільки мотику треба ще розняти. Ось так. Оп. Ось так. І ось так все засаджуємо. Те, що видно, ніби там немає ніякої води. Зараз я вам покажу. Ви впевнились, що вона там є. Бачите, ламаю блок, вона тут є. Закриваю, її тут немає. Просто таке. І тут таке ж саме. Все, засаджуємо пшеничку. Тепер. Ой, курка. Де звідси? Тут прийшла мені. Що? Прибрали. Прибрали. Ту курку не потрібно нам. І беремо воронки. І з скринею.
Також поставити. Ви можете ставити лунарну скриню. Але я вам дуже добре раджу, щоб ви поставили подвійну скриню. Тоді у вас буде більше ресурсів в скрині. Ну, зараз провіримо. Чекайте. Зараз. Я тут кісткова мука. В тому відділі. Зараз. О. Чекайте. О. Ще. І нажимаємо, щоб вийшла пшениця. І як бачимо, то вона в мене моментально виростає. Коли нажимаєш кістковою мукою. А коли виживання, тоді треба більше раз нажати. Все. Провірка істини. Давайте. Дух-дух-дух. І що? І досі неправильно. Бо потрібно, щоб воронки були на іншому боці. Що там? Одна якась пшеничка з двома насіннями тільки впала. Ой, мені в скриню попало. Хи? Так, все. Беремо скриньку. Зараз. Беремо скриню. Беремо воронки. І, до речі, зараз почекайте. Зараз подивимось, скільки ця ферма пшениці за один раз ось таке нажання приносить. Ставимо воронки. Все. Є. Тепер беремо кісткове борошно і насіння пшениці. Засаджуємо все. Зараз точно все мусить працювати. Все. Тепер робимо кістку. Нажимаємо. Тепер вирощуємо пшеничку кістковим борошном. Вас може, якщо трохи почекати часу, воно може і само виростити. Але тоді я не буду скільки чекати відео. Щоб все зробилося.
145,000.
Так.
Тепер точно перевірка істини. Нажимаємо. І що? Трохи більше підбавилось скриню. Що не так? Але трошечки потрібно все одно буде збирати. І з того кидати все, всі воронки. І зараз почекайте. Треба трохи почекати, поки вони все просто посортирує. Все вже. Ця от ферма приносить 25 пшениці і приблизно, ну, як коли насіння, то ми засаджуємо назад. Все. Насіння можна кидати в компостер, яке залишиться, і з нього і з того буде получатись кісткове борошно. Так, курки. Чого собі скільки яєць? 32, 64 яйця, навіть 65. Забираю 3 яйця у вас. Мені потрібно тільки 3. А, на що мені 3? Мені тільки одне потрібно. Що я таке? Ну, що я таке? І 3 пшениці. Зараз я ще був, що мені потрібно 2 рази доїти тих корів. Оп. І ти оп. І кидаємо воронки. Хоп, хоп. Все. І о, повідець, що тут повідець був. Не знаю що, але все одно хай буде. Нам це не потрібно. І ферма тростини. У мене мені також собі від мене мені потрібно 2 тростини. І зараз я вам покажу, як зробити тортика. І в нас все вийде, мусить вийти. Так, із тростини робимо цукор. Ось так, щоб у нас вийшло 2 цукри. Потім зверху ставимо 3 відра молока. Знизу ставимо 3 пшениці. По бокам ставимо 2 цукра. І посередині яйце. І в нас виходить тортик. Ось такий тортик.
Два. Такий тортик. Його можна з'їсти. Ось так. І все. І на цьому наша серія по заводу тортиків закінчена. Серія наша закінчена. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!